Розглянемо таку задачу. Треба довести рівність трикутників за двома сторонами і медіаною, проведеною до однієї з них. Що це означає? Нам дано два трикутники, у яких відповідні дві сторони рівні, це АБ і А1Б1, і сторона АС дорівнює стороні А1С1. І медіани проведені до однієї зі сторін. В даному випадку, якщо в першому трикутнику медіана БМ проведена до сторони АС, то їй відповідає медіана, проведена до сторони А1С1 другого трикутника, тобто медіана Б1М1. Рисунок ви вже накреслили, записуємо дано. По-перше, нам дано два трикутника, так і запишемо. Трикутник АБЦ і трикутник А1Б1С1. А1, Б1, С1. Так. Якщо трикутники рівні за двома сторонами, значить відповідні дві сторони одного, відповідні дві сторони рівні в них. Тобто тут же записуємо крапка з комою, АБ дорівнює А1Б1 і АС дорівнює А1С1. І медіани, дивіться, БМ і Б1М1, вони є теж відповідними. А1, С1. Далі сказано, що це медіани, значить ми обов'язково про це повинні написати в умові задачі. БМ і Б1М1 тире медіани. Одразу ви повинні були подумати, що таке медіана, згадати. Медіана – відрізок, який проведений від вершини трикутника до середини протилежної сторони. Тобто вона ділить сторону навпіл. Так, написали, що вони медіани, і треба записати, що вони рівні, є рівними. БМ дорівнює Б1М1. Ми могли медіани провести не до сторони АС, а, наприклад, до сторони АБ. Сказано в умові задачі, медіана проведена до однієї з них, тобто до однієї з тих сторін, які є рівними. Значить, довести, що ці трикутники рівні, пишемо не словами, а записуємо так: трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1.
Ми знаємо вже всі три ознаки рівності трикутників. Тема уроку третя ознака рівності трикутників, значить, ми задачу будемо розв'язувати за допомогою цієї теореми. Нагадаю вам, ми з вами на уроках геометрії як адвокати в залі судового засідання. Ми повинні спиратися на закони, тобто на теореми, на означення, і за допомогою цих законів, аксіоми, да, наслідки з теорем, на основі цих законів ми будемо діяти і обґрунтовувати своє доведення. Доведення. Так, обов'язково зверніть увагу на рисунок, що на рисунку все, що нам відомо, ми відмітили. Сторона АБ дорівнює стороні А1, Б1, БМ медіана дорівнює медіані Б1, М1. І на рисунку вже відмічено, що точка М є серединою сторони А, це АМ1 середина сторони А1, С1. Давайте це запишемо, що АМ, по-перше, ми розглядаємо наші трикутники, так? Так і записуємо. Розглянемо трикутники АБЦ і А1, Б1, С1. Словами, значком пишете трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1. І перераховуємо, що ми знаємо про них. АБ сторона дорівнює А1, Б1. Далі БМ дорівнює Б1, М1. Звідки ми це взяли? За умовою задачі, за умовою. Так. Далі. Нам відомо, що БМ і Б1, М1 медіани, значить АМ дорівнює МС дорівнює А1, М1 і дорівнює відрізку М1, С1. І в дужках пояснення за властивістю медіан або БМ і Б1, М1, ой, БМ і Б1, М1 тире медіани, медіани, медіани. Щось в мене сьогодні клавіатура заїдає.
Так. Це теж нам відомо за умовою, що вони медіани, і за теоремою про властивість медіани. Так. Все, цього достатньо. Або за означенням медіани. Що медіана робить? Медіана за означенням відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Так. Є. Тепер другий крок. В нас утворилися маленькі трикутнички АБМ, А1, Б1, М1 можна розглянути, тому що у цих трикутників або про ці трикутники ми знаємо, що в них три сторони рівні, і ми можемо застосувати третю теорему про властивості про рівність трикутників. Тобто, значить, записуємо так. Друге, розглянемо трикутники А, Б, М і А1, Б1, М1. Двокрапка. І перераховуємо, що ми про них знаємо. Що АБ дорівнює, АБ дорівнює А1, Б1, АБ дорівнює А1, Б1. Далі АМ дорівнює А1, М1 і БМ дорівнює 1, БМ дорівнює Б1, М1 за умовою задачі, так? Це ми все прописали вже, записали. Так. Значить, з цього робимо висновок. Трикутник АБМ дорівнює трикутнику А1, Б1, М1 за третьою ознакою.
Можна сказати повністю за третьою ознакою рівності трикутників, але ми знаємо, про що йде мова, достатньо написати за третьою ознакою. І я допишу отак. Трикутник АБМ дорівнює трикутнику А1Б1М1. І так само можна писати не словами, а позначку трикутника ставити треба. Так. Все. Доведено, теорему доведено. Верніше, не теорему, а задачу доведено. Чи ще не доведено, діти, як ви гадаєте? Доведення закінчено. Ми зробили висновок про трикутники АБМ і трикутник А1Б1М1. А що нам треба було довести? Повертаємося до умови.
АБЦ та А1, Б1, С.
Тобто великі трикутники АБЦ і А1Б1С1. А ми довели зараз рівність оцих двох маленьких трикутників. Значить, наше доведення не закінчилося. З того, що ці трикутники, я їх позначила вам тільки що на рисунку, з того, що вони рівні, можна зробити висновок про рівність їхніх кутів. Подивіться, можна зробити висновок, що кут А дорівнює куту А1. Навіщо ми доводимо рівність трикутників? Для того, щоб розглянути або довести рівність інших їх елементів. Про ці всі ось перераховані нами зараз сторони нам або дано було в умові задачі, або ми зараз довели, що АМ і А1М1 рівні за властивістю медіани, бо вона ділить сторони навпіл, а вся сторона АС дорівнювалась стороні А1С1. От. Значить, ми зробили висновки, що АМ і МС рівні між собою. Так? Тепер ми розглядаємо, зробили висновок про те, що кути А і А1 рівні. Запишемо це. Значить, з рівності трикутників виходить, що кут А дорівнює куту А1, а вони, ці два кути, є кутами великих трикутників. І що в нас виходить? Третє. Розглядаємо вже великі трикутники. Так і запишемо. Розглянемо трикутники АБЦ. Розглянемо трикутники АБЦ і А1, Б1, С1. Так, двокрапка. Перераховуємо, що нам відомо про них. Сторона АБ дорівнює стороні А1, Б1. Ми це вже Записували, але все одно перепишемо, щоб АС дорівнює стороні А1, С1. І зараз ми довели, що кути А і кути А, щас, кут А дорівнює куту А1, значить, ці трикутники рівні за якою ознакою? Дві сторони і кут між ними.
За першою ознакою.
За першою ознакою.
Так, а нам і треба було довести, що вони є рівними. Значить, трикутник АБЦ, робимо висновок. Значить, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 за першою ознакою. Б1, С1. За першою ознакою. Тобто, бачите, рівність маленьких трикутників нам допомогла знайти два відповідних елемента, тобто кути великих трикутників. І тепер на основі цього ми можемо вже зробити висновок про рівність великих трикутників. Можна було довести, але це було б складніше. Поки ви дописуєте, я вам ще дещо покажу. Можна було довести, що у цих маленьких трикутників АБМ і А1Б1М1 ще рівні кути при вершині М і М1, ось ці два зелених кути, так? Тоді суміжні з ними кути рівні, і таким чином ми могли довести рівність трикутників МБЦ і М1Б1С1. А з рівності цих трикутників ми б зробили висновок, що сторони БЦ і Б1, С1 рівні, і тоді б наші великі трикутники були б рівні між собою за третьою ознакою рівності трикутників. Цей варіант розв'язку доведення задачі, так, дозволив нам згадати, що кути суміжні з рівними кутами рівні між собою. Тобто, якщо кути 1 і 2 рівні, кут третій суміжний з кутом першим, четвертий кут суміжний з кутом другим, і значить кути третій і четвертий теж будуть рівними. Кути суміжні з рівними кутами рівні. І йдемо далі.
Розв'язуємо задачі. Ще в нас є час, ми встигаємо. Номер 360. Зараз я трошки підсуну, переміщу підручник. На рисунку 109. Ага, давайте ми його зменшимо. Так. Ось рисунок 109 перший, там де паралелограм. На рисунку 109 АБ дорівнює СД, БЦ дорівнює АД. Доведіть рівність трикутників АБД і СДБ. АБД, бачите, як вони названі? АБД і СДБ. Вершині А відповідає вершина С, вершині Б, тобто навіть ось так, куту Б відповідає кут Д. От, куту А відповідає кут С. І сторони в них АБ і СД. Бачите, я називаю сторона АБ і СД. От, сторона БЦ і АД. Так, рівні. Значить, що ще в цих трикутників, не, про кути тут мова не йде в умові задачі. Відомо, що АБ дорівнює СД, а АД дорівнює БЦ. Треба довести, що ці трикутники рівні. Що ви можете сказати про сторону БД? Вона спільна. Це висновок. Трикутники АБД і СДБ рівні за третьою ознакою рівності трикутників. Це задача усна, якби ви записували, то ви б записали так, що розглянемо трикутник АБД і СДБ. Двокрапка. Перераховуємо АБ дорівнює СД і БЦ дорівнює АД за умовою. БД тире спільна сторона спільна. От. Це висновок. Трикутник АБД дорівнює трикутнику СДБ за третьою ознакою рівності трикутників. Все. Наступна задача. Це вже будемо без запису робити. Або можна, давайте так, запис залишаємо, бажаючі є, номер 364. На рисунку. Давайте я прочитаю задачу, ми подивимося рисунок, а потім, Гріша, ти розкажеш, як запропонуєш розв'язок цієї задачі. На рисунку 111 трикутник АБЦ. Давайте ми одразу розглядаємо рисунок. Наводимо трикутник АБЦ. Ось він. Так.
Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. Гріша, вже по назві можна зрозуміти, що кут А дорівнює якому куту?
Що кут А буде дорівнювати куту С.
Куту С в другому трикутнику. Так, ну кут Б буде дорівнювати куту Д, так, а кут, інші кути, ось, кут БЦА буде дорівнювати куту САД.
Так.
Ну, але про це в задачі нічого не сказано поки що, але сказано, що вже трикутники рівні. Треба довести, що трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД. Давайте я візьму їх таким ось рожевим кольором, наприклад. Трикутник треба, рожеві трикутники – це рівність яких нам необхідно довести. Трикутник АБД дорівнює трикутнику напроти СБД. Так. І вже частково розв'язання геть на рисунку є. Так. Гріша, будь ласка, твої пропозиції слухаю.
Так. Мої пропозиції.
Угу. Я зупиню відео, обсудимо, а потім запишемо.